Вітаю вас, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Схоже, почалась світова економічна лихоманка. Будемо розбиратися, що там таке трапилося. З нами вже на зв'язку криптоентузіаст Віталій Сопрук. Моє вітання, пане Віталій.
Доброго дня.
Пане Віталій, ну що, дивіться, така собі ситуація. Ось гортаю стрічку, бачу, що великі проблеми якісь там сталися з американськими банками. З американськими банками, Silicon Bank, і не тільки з американськими, німецькі банки також впадають у якийсь дивний стан, акції падають. І взагалі, що це відбувається і чи пов'язане це якось з криптоопераціями, криптовалютами? Що тут відбувається? Що ви знаєте з цього приводу?
З цього приводу можу сказати лише те, що фактично, переживати немає необхідності з цього питання. Тому що на сьогоднішній день ці банки, які зараз, про які йде розмова, це найбільші банки, які обслуговували криптовалюти. Тобто біржі мали в них свої активи. Для прикладу, той же ж самий токен CDBC, який зберігав свої активи в Сігнатур банку. От, він, получається, 3,3 мільярда його активів були в цьому банку. Банк поставили під питання, що він може бути збанкрутівшим. Ось, а причина цьому була в тому, що люди почали забирати свої активи, переживаючи через оцей весь шум відносно криптовалют. Це і стало причиною в тому, що банки попали під ризик. Але, з іншої сторони, можу сказати, що на сьогоднішній день в фінансовому колі стоїть питання, що робити з криптовалютами, оскільки є необхідність їхнього узаконення, а узаконення криптовалют ставить під сумнів існування банківської системи. Тобто деякі банки не будуть необхідні. І хочу звернути увагу на те, що на сьогоднішній день стоїть питання не про великі банки, такі як JP Morgan чи інші. На сьогоднішній день стоїть питання про менші банки і, можна сказати, профільні банки, які обслуговували певний економічний сегмент. А ми з вами знаємо, що вже з 2020 року світова економіка в досить важкому стані, ось, і тому це має свої наслідки для банків.
Угу. Зрозуміло. І що буде найближчим часом? Там всі зараз дійсно переймаються. Дивіться, така ситуація, щоб всі зрозуміли, ну так, вкладники американські в тому числі приходять до банків і перевіряють, чи можна забрати вклади. Їм кажуть, все добре, все можна забрати, не підіймайте паніку. Ну, а в той самий час падають акції інших банків в Європі. В тому числі там німецький Комерцбанк і ще деякі банки. Тобто, ну, я бачу, що воно, ну, це одна система, яка реагує на подію. Події так чи інакше відбулися. Що тригером стало цих подій? Я не розумію. Заборона токенів, активів, заборона майнінгу. Чи що? Що тут відбулося?
Тригером стало, скоріше за все, те питання, яке ми обговорювали ще в минулому році. Те, що буде вводитись CDBC. Тобто центральна, ну, валюта центральних банків. Ось, і в даному випадку є проблема того, що <clears throat> для того, щоб ввести CDBC, є необхідність провести роботу з банками, тобто змінити функціонування економіки.
Угу. Я думав, якісь внески зібрати з бажаючих банків вступити до нового кола. Чи ні? Ну, це виглядає так.
Ні. В даному випадку, дивіться, коли вводиться CDBC, тобто нова валюта центрального банку будь-якої країни, так, це на сьогоднішній день в Нігерії, в Пакистані, ось є інформація про те, що, можливо, в Україні.
Угу.
А є дуже багато банків, це не секрет. І їх стільки не треба для того, щоб функціонувала ця система. І в даному випадку маленькі банки, вони будуть змушені, можливо, припинити свою діяльність. Я не хочу зараз говорити наперед, я чітко не знаю цього, але за економічним правилом, якщо вводиться одна централізована цифрова валюта, яка буде доступна кожному громадянину, так, за допомогою смартфона, то в даному випадку необхідності в такій кількості банків, відділень, банкоматів просто немає.
Угу. Угу.
І це банки самі для себе мають вирішувати питання, що вони будуть робити далі.
Угу. Зрозумів. Ми рухаємось далі. Слухайте, таке питання. Хочу зрозуміти остаточно, що відбувається із майнінгом криптовалют. Слухайте, я бачу, що процес згортається. Це і от мені цікаво, слухайте, приватні майнери, вони залишаться у 2024 році?
Майнинг він залишиться, просто питання буде стояти в тому, що буде майнитись.
Пояснюю дуже просто. Коли створився біткоін, основним джерелом його добування був саме майнинг. Тобто його ніхто не створював, його ніхто просто так не роздавав.
Мгм.
Для того, щоб його добути, була необхідність здійснювати оцей от процес майнингу, обробки інформації для добування блоків, за які платилась винагорода в вигляді цього токену, ну, криптовалюти, яка називається біткоін.
Мгм.
На сьогоднішній день біткоін вже добутий там майже 20 мільйонів, а й загальна кількість його 21 мільйон. Тобто залишилася кількість добування лише 1 мільйон, і в даному випадку необхідності в майнерах в такій кількості немає.
М.
Окрім того, зараз ідуть розмови про те, що володільці ноди, тобто всі блоки біткоїна, це ж, щоб ви зрозуміли, біткоін знаходиться на кожному комп'ютері окремо. Тобто є мільйон комп'ютерів, які використовують біткоін, і ця система повністю знаходиться на мільйоні цих комп'ютерів.
Мгм.
Так ось, ті, хто будуть використовувати повні блоки, зберігати всю систему, планується, можливо, що в подальшому їм буде платитися винагорода. Но ця вже винагорода, якби не майнинг, вона схожа на майнинг, але це вже не обробка процесу в плані формування нових блоків, а саме за зберігання системи.
Опа.
Як воно буде надалі, нам зараз чітко невідомо. Окрім того, для прикладу, Ефіріум, криптовалюта, яка всім відома, теж була змінена сама процедура його добування.
Мгм.
Тобто вирішили, що його там є 120 мільйонів монет, цього достатньо, і більше він майнитись не буде, через то пройшла оця от зміна, да, з майнингу просто на зберігання певні кошельки для підтвердження транзакцій.
М.
На сьогоднішній день можливим може бути майнинг це таких ще не досить дороговартісних монет, таких як Polygon і Dogecoin. Ну, це як напрямок, в якому можуть рухатися майнери, і щоб отримувати якісь прибутки.
Ага.
Але розвиток криптовалюти вже показує, що на сьогоднішній день весь той хайп з майнингом, який був раніше, з метою заробити коштів, він спав, і це просто буде адекватне існування такої сфери економіки, як майнинг.
Ага.
Хочу сказати, що в Сполучених Штатах Америки зараз розглядається закон про те, щоб майнери там біткоїна сплачували 30% податку за майнинг.
О. Ага, ми ще повернемося до біткоїну.
Тобто, знову ж таки,
Повернемося, пане Віталій. Дивіться, а от якраз я хотів запитати наступне питання. Ну, от як бізнес, от як воно існувало до цього? Ага, майнили біткоїни, що нам для цього потрібно? Беремо там, не знаю, 10 відеокарт, ну, умовно. Відеокарт, там, робимо цю ферму, систему запускаємо, рахуємо електрику, скільки споживаємо, скільки там виробляємо, підраховуємо прибутки, збитки, витрати і таке інше, підрахували, ось там, ага, або плюс, або мінус. Була якась точка входу і точка витрат там початкових. То ось стільки вкладаємо через там приблизно, ну дивіться так, всі кажуть, що приблизно десь рік. Рік уходило на те, щоб ось забрати те, що вклав. Зараз це якось, це взагалі все, відійшла професія. Тобто вже навіть можемо не говорити про точку входу, про бізнес, там, про як воно буде окупатися і таке інше. Чи ні? Чи все ще можемо про це говорити?
Дивіться, ми про це можемо говорити. Питання буде стояти, який саме тип майнингу буде запущений. Розумієте, ми зараз говоримо про те, що було. Які будуть нові пропозиції на ринку для того, щоб він розвивався? Ну, ми очікуємо, тому що ми вже говорили раніше в ефірах про те, що був майнінг на процесорах, на відеокартах, на жорстких дисках.
Так.
Да, це все було. Але на сьогоднішній день сама технологія показала, що можна використовувати мільйони комп'ютерів, не створювати один гіперкомп'ютер, а технологія дала можливість розвинути так, що можна мільйоном комп'ютерів досягати результату набагато більшого, ніж там вчені сидять і думають, як створити один гіперкомп'ютер.
Угу.
В якій формі воно буде функціонувати, ну, сказати чітко досить складно, тому що, ну, буде з'являтися якась пропозиція на ринку, в залежності від її рентабельності люди будуть підключатись.
Ага.
На сьогоднішній день ми так прораховували просто так для себе, щоб подумати, чи є необхідність майнити біткоін. Ну, враховуючи, що є цілі фабрики, які цим займаються, ну, біткоін вже не має потреби в ньому.
Угу. Угу.
Єдине, що можна шукати, це нові якісь криптовалюти, нові блокчейни, на яких вони недороговартісні і майнинг є рентабельним. За що хочу ще сказати, що фактично це є ризик в плані майнингу якоїсь певної валюти, тому що коли починався біткоін, ніхто не знав, яка буде історія далі.
Угу.
Точно так само з новими валютами, хто хоче пробувати майнити в оцю от сферу.
Ось якраз
Стабільні валюти.
тут, ні, я якраз хотів до цього підкреслити, що саме в цей час, от якраз і питання про це, ну а куди ж, я бачу так, були якісь у когось великі потужності, біткоін не майнять, ага, можемо перевести там на ефір, ага, ефір не майнять, можемо перевести на ті там інші перспективні токени, якісь догікоїни, ще якусь історію, ага, перевели, почали. Але отут цікавий процес відбувається. Що за процес? Комісія з цінних паперів Сполучених Штатів Америки розпочала історичний судовий процес, увага, проти всіх біржових токенів Окрім біткоїна, його якось вони за лапки винесли, а ось всі біржові, ось, ну, тут вони так, це фактично війна проти бірж, у яких є свої токени, і які за допомогою, ну, які процесів роблять так, щоб цей їхній токен став ліквідним, ну і всілякі такі операції. І ось комісія з цінних паперів, ну, каже, що є у них там тест Хоуї. Це така історія, тест, на який ось коли проходить токен, і він каже, що ага, це буде не криптовалюта, а ми прирівнюємо його до цінних паперів, і тому будемо регулювати в межах процедури регулювання цінних паперів, а не крипто. Отут, що відбувається і чим закінчиться, на вашу думку, цей ось процес? Я вже бачу, що біткоін винесли за лапки, розумієте? Вже це відбулося, а всі інші кажуть, а тут ми ще не вирішили. От тут так воно чи ні?
Я бачив в Твіттері цей пост прокурора Джеймс, яка, ну, в першу чергу вона написала, що там подала в суд відносно KuCoin, а ще вважає, що ефіріум є цінним папером. Ну, якщо відносно ефіріума чітко сказати, за ту ситуацію я не буду говорити, лише по ефіріуму. Він не може прирівнюватися до цінних паперів, тому що якщо ми візьмемо ефіріум, то прирівнюючи до цінних паперів, ми не можемо акціями, допустимо, от як є публікація NFT на ефіріумі або створення інших контрактів, текстових чи будь-чого іншого, ми спалюємо ефір. Тобто ми його віддаємо на неіснуючий кошельок, після чого він не повертається в систему. Фактично з акціями таке не відбувається. Якщо детальним чином розглянути систему блокчейна по кожній монеті, детальним чином вивчити, як вона функціонує і що вона забезпечує, то в плані ефіріуму, я думаю, що прокурор отримає поразку в суді. Точно так само оце от загальне правило, да, прирівнювати всіх до одного якогось моменту, це є невірним. Відносно біткоїна, я вам скажу відверто, що біткоін – це була перша валюта, криптовалюта, і він функціонує незалежно від бажання, як вони його хочуть регулювати. Тобто, так як я говорив на початку,
Еволюція? Тобто, пане Віталій, ми розуміємо, що відбулася якась економічна еволюція. Тобто біткоін фактично, ну так от ви спростуйте або підтвердите, біткоін фактично став на одну ланку, ну з чим? З золотом, з нафтою, там, я не знаю, з якимись там іншими товарами, чи ні?
Біткоін, як я говорив раніше, це цифрове золото. Його є 21 мільйон.
Угу.
Я недавно там робив один твіт, написав, що фактично на 2022 рік, якщо виходити з логіки побудови самого біткоїна, його вартість мала би складати 4,6 мільйона доларів за одиницю біткоїна. Чому я так говорю? Тому що біткоін – це є незалежна система, досить сильно захищена криптовалюти. Його кількість обмежена і його ціна вже доведена на ринок. І фактично ми можемо світове ВВП прирівняти до цих всіх токенів і взяти його як за золотий стандарт в криптовалюті.
Опа.
І все.
Угу. Зрозумів. Ну це еволюція. Така швидка. Я не думав, що так швидко може статися. Бачите, а ось воно є.
Це дійсно так.
Слухайте, ну логіку врубаємо, логіку. Ще трохи поговоримо про цей процес з цінними паперами. Що це таке? Це агонія банків і спроба їх залишитися. Знаєте, є таке прислів'я, щоб залишатися на одному місці, потрібно дуже швидко вперед бігти. Ось. І ось, я не знаю, що це таке? Це спроба залишитися на одному місці чи вскочити вже в інший потяг? Чи що це таке? Бо я пам'ятаю нашу розмову, ну, ситуація ж така, що банки в цій всій історії, вони не потрібні. Вони тільки збирають свої проценти, живуть ось з цих комісій, таке інше. А тут в даному випадку ця вся історія ну, нікому не потрібна, окрім банків. От, та, право є чи ні?
Дивіться, це все нагадує більше той випадок, що банки намагаються зайти в нову економіку, в цифрову економіку. До речі, заходив на сайт G20, яке було опубліковане в листопаді місяці, там, де писалося про цифрову економіку, ну, якби там світове оподаткування, все інше. Зараз цієї інформації там не можу знайти. Ось, але що хочу сказати, банки, да, на сьогоднішній день в нас дуже багато банків, їхній основний заробіток був це фінансове обслуговування ринків, громадян, підприємців. Коли створиться CDBC, тобто цифрова валюта центральних банків, такої кількості банків не буде потрібно. Менші ті, хто, ну, якби з логіки самого розвитку подій, випадають з цієї системи, ну, вони дійсно починають хвилюватися, починається оце от коливання на банківському секторі. Але гроші такі фізичні, да, бумажні, вони нікуди не зникнуть, тому що є ще досі сфера ринків, де є необхідність саме в готівкових коштах.
Угу.
Ось, тому ряд банків функціонувати буде. Питання в тому, які залишаться, це вже ми будемо бачити по розвитку самих подій. Але я можу лише сказати свою думку про те, що, думаю, відсотків 70 банків буде непотрібними.
Ідуть. Я також так думаю.
От і все.
Я також тут, я з вами погоджуюся, цікаві процеси відбуваються. Слухай, наостанок, трохи, ну от воно само напрошується, логіка повангувати. Бачимо, що нага, судовий процес цей почався, якісь біржі підуть, якихось токенів не буде. Це ж логічно, тоді біткоін займе більшу долю ринку. І от це вплине на курс? Буде збільшуватися після цього курс? От після збільшення долі ринку, чи ні? Чи якось інший цей процес по-іншому буде відбуватися?
Біткоін вже зайняв свою позицію. Ну, фактично на сьогоднішній день, якщо ми візьмемо прирівняти до долара, да, тому що ми всі криптовалюти там для визначення їхньої ціни прирівнюємо до долара, то по об'ємам торгів, по вартості біткоін на сьогодні займає 40% від всього ринку всіх криптовалют.
Ну.
Тобто це і вартість, і об'єми, і все інше. Ну, сказати, що біткоін, ну, біткоін це буде еталоном, розумієте, от, в банках є золото. Ми користуємося нашою власною валютою гривнею. Ми ж не міняємося золотими монетами чи золотими зливками. Ми обмінюємося гривнею, яка забезпечена золотовалютним запасом Національного банку.
Мгм.
Ось, думаю, саме така буде історія з біткоїном, коли він буде забезпеченням вартості тих валют, які будуть до нього прив'язані. Тобто для забезпечення використання певної валюти скажуть, у вас має бути така от кількість біткоїна.
Просто тут, дивіться, я не про це, пане Віталію.
Звісно, це призведе до здорожчання на ринку.
Цей процес зрозуміли. А я ось про те, що ну от був біткоін, там був догікоін, кукоін, шмукоін, ще якісь історії. І отут все, пішли кукоїни, догікоїни і таке, і інші токени, і автоматично біткоін, ось от то, що пішло, він же забирає цю долю ринку. І собівартість у цієї історії самого біткоїна також збільшується, чи ні?
Він не буде забирати ринок, тому що більшість криптовалют, таких, які вже стабільні і які торгуються, вони залишатися будуть.
Ага.
Окрім біткоїна, особисто, на мою думку, і я впевнений, буде залишатися той же ж самий ефіріум, 120 мільйонів монет, той же ж самий Polygon, той же ж самий Dogecoin і будь-які інші. В криптобіржі Binance є своя криптовалюта BNB, в криптобіржі Huobi є своя криптовалюта, яка працює, тобто для забезпечення діяльності даної біржі. І тому якби прив'язувати, що от ми забрали всі криптовалюти, залишиться одна, ні, це трошки буде невірно.
Мгм. Ну, Фідекс.
Вірним буде те, що є один гарант, а все остальне крутиться навколо нього.
Слухайте, ну у Фідекса ж була свій токен був. А яка ситуація відбулася, бачите?
В В нього була тут для того, щоб розібратися з FTX, то необхідно розуміти не лише економічні складові, там ще ж були інші питання відносно того, якими вони бізнес-проектами займалися. Можливо, вони кудись хотіли інвестувати, можливо, десь в них не вийшло з кимось домовитися відносно інвестиційних проєктів, у зв'язку із чим могли початися проблеми.
Ага.
Ось тому в даному випадку це вже, як кажуть, правоохоронні органи мають встановлювати причину. Але я не думаю, що FTX, маючи свою монету, і це було причиною, що він збанкротився. Питання правил ринку, і якщо їх порушувати, то, звісно, можуть наставати негативні наслідки.
Угу. Зрозуміло. Слухайте, а як воно у нас от буде регулюватися вся ця криптоісторія? Це буде позадержавний якийсь орган, чи державою буде регулюватися? Чи буде якийсь окремий крипто, дивіться, крипто, я не знаю, криптопалата якась з криптогрошей, чи що це так, от, що якась така історія, чи ні, чи окрема оця країна Україна буде регулювати свою там ось криптовалюту?
Дивіться, ми вже говорили раніше про те, що CDBC – це є цифрова валюта центральних банків. В даному випадку Україна не є винятком і може впровадити свою цифрову валюту. Відповідальним за неї буде Національний банк, тобто той самий орган, який відповідає за гривню.
О.
Ми тут не маємо переживати, не маємо боятися, тому що це буде суто державне регулювання в інтересах наших громадян.
Ага.
Відносно функціонування інших криптовалют, ну, тут необхідно доопрацювання законопроектів, тому що якщо в Сполучених Штатах на сьогодні більшість питань намагаються вирішувати в судах, і я думаю, що після того, як в Америці буде вирішено ряд питань, що є цінними паперами, що є активами, що є якимись іншими фінансовими інструментами, в зв'язку із цим інші країни будуть вносити відповідні зміни до законопроектів. Ну, на сьогоднішній день ми бачимо, що там є і допомогу збирають на Збройні сили в вигляді криптовалют, і там Укрпочта здійснювала продаж NFT, да, тобто цифрового актива.
Угу.
В даному випадку воно є функціонування, але має бути чіткий закон, зрозумілий, зі всіма роз'ясненнями для громадян, тому що коли це буде масово, то щоб не виникало спорів і не було необхідності постійно це судитися і доводити свою правоту в суді.
Угу.
Тобто має бути чіткий регулятор.
Угу.
На даний момент воно розпрацьовується. Ну, для прикладу, є в програмі «Дія» анонсовано 100-годинний курс по криптоосвіті.
Опа.
Ось, я планую його прослухати, передивитися, що саме від держави пропонується, як вони бачать ці всі ситуації, моменти, як вони бачать взагалі криптовалюту, яку дають експерти, які там виступають, оцінку цьому.
Угу. Цікаво.
Ну, для того, щоб зрозуміти, який напрямок буде. Тому що цей курс вже є запущеним, і його необхідно буде дослідити, щоб зрозуміти подальший розвиток.
Мгм. Тут я з вами згоден, якраз наостанок хотів підсумувати, бо пам'ятаю, декілька наших з вами бесід ми говорили про криптовесну, криптозиму, а зараз бачимо, ну все, тут уже ми бачимо, це яка криптоперебудова. Криптоперебудова, вона почалася. І все це вже неважливо. Весна, зима, осінь, буде наступний рік. Все почалося, відбувається, бо все. Тут декілька подій відбулися, ніхто від криптовалют не піде, біткоїни залишаються, ефіріуми залишаються, процеси регулюються, закони будуть прийматися. Тобто так чи інакше будемо спостерігати ці процеси. Хочеться, щоб вони були менш болючішими для людей. Розумієте, оця вся паніка, банки, курси, шмурси, хтось там 12% втратив. Ну, для людини, яка там заробляє там, ну, до 1000 доларів, це і не так і багато, а коли бачиш ці суми, що 12% там від мільярдів, це великі-великі кошти, на які там цілі міста можуть жити, розумієте, по місяцю. Тому і паніка різна. Будемо споглядати за цими процесами. Дякуємо, пане Віталій, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі. А нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.